двадцять другого липня – День пам'яті святої рівноапостольної Марії Магдалини. В цей день Православна Церква вшановує одну з найвідданіших послідовниць Ісуса Христа – святу Марію Магдалину. Її називають рівноапостольною, бо вона проповідувала Євангеліє не менш ревно, ніж апостоли. Саме вона першою побачила Воскреслого Христа та принесла апостолам благу звістку, тому її ще називають апостолом для апостолів. Свята Марія Магдалина – приклад щирого покаяння, вірності, сили духу та любові до Господа. За переказами, вона не боялась супроводжувати Христа навіть під час його страждань, була біля Христа, коли більшість учнів розбіглися. В цей день варто помолитися до Святої Марії Магдалини, просити про духовне очищення, зміцнення віри, підтримку у скрутні часи, відвідати церкву, поставити свічку за здоров'я рідних, робити добрі справи, допомогти тим, хто в біді – це найкраще вшанування її пам'яті, приділити час родині, особливо дітям і людям похилого віку. Але категорично не можна в цей день лаятись, ображати когось, тримати злість, бо це день покаяння і миру. Пліткувати чи обговорювати інших теж категорично заборонено. Влаштовувати гучні застілля, вечірки не варто. Краще провести цей день тихо і з користю для душі. У народі казали, на Марію Магдалину з росою умивайся, буде краса і здоров'я цілий рік. Також вважалося, що цього дня можна просити про зцілення душевних ран і прощення. Нехай приклад Марії Магдалини надихає нас бути щирішими, добрішими та стійкішими у вірі.